Доброго дня, шановні вболівальники. Слава Україні, слава Збройним силам України. Говорить і показує Івано-Франківськ. Вітаємо вас на перенесеному матчі. Подивимося, чим завершиться цей стандарт. Іван Москалик, граючий тренер, подає. Іван Романчук пробивав головою, але повз ворота м'яч просвистів від воріт. Отже, склад народної команди «Пробій». Віддав назад передачу на Красія. Красій подає. Перше на підбиранні Дриган пробиває Богдан. Хто буде перший на підборі? Барабанов відбив перед собою, але допрацювали захисники, вибили м'яч. Висока подача. Барабанов виграє зараз м'яч своєму воротарському. Повертають м'яч Москалику. Ще раз подає Москалик і Павло Данилюк відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі на 31-й хвилині. Після подачі Романа Москалика Павло Данилюк робить рахунок 1-0. Роман вирішив вкинути на ближнього. Микола Сікач вантажить воротарський майданчик. Барабанов кулаками відбиває шкіряну кулю. Красій перший на підбиранні. Подача від Василя Красія. Іван Романчук пробиває, але повз ворота м'яч пролетів. І порцію оплесків зараз за цей епізод отримали і Красій, і Романчук. Погрібний вперед грає на Максимюка. Проти нього бореться Данилюк. Праворуч передача. І виграє Кохман другий поверх. Максимюк пропускає м'яч. Пробиває зараз Лунів. Дійшла до нього шкіряна куля і пройшов його постріл, що виглядало дуже ефектно, я вам скажу. Можливо, не надто ефективно, але ефектно. Бере на себе Сікач, віддає передачу на Кукурудза. Що зробить Андрій? Ще правіше на Гультая. Володимир Гультай на ударній позиції. Пробиває Гультай, але точно в руки Барабанову. Зараз класно перевели м'яч. 17-й номер, граючий тренер команди Роман Москалик. Зараз передача на Сікача, але Барабанов перший був на м'ячі. Зараз Сікач з Москаликом обігралися. Передача праворуч на Красія. Що зробить Василь? Подає другим Андрій Кукурудз. Андрій Кукурудз ударом головою робить рахунок 2-0 на користь народної команди «Пробій». 54-та хвилина, стає рахунок 2-0. Кукурудз.
Ліворуч тут є пропозиція від Іванюка. Саме туди йде передача. Іванюк бере на себе. Віддає на Сікача. Микола Сікач грає на Дригана. Пробиває Богдан Дриган. І рахунок стає 3-0 на користь народної команди «Пробій». Ось, як то кажуть, пішло. 59-та хвилина, 3-0. В першій половині чемпіонату не так пішов високий Павло Данилюк. Подача якраз саме туди, в зону, де знаходився Данилюк, але Володимир Барабанов цього разу виграв ось таку дуель у Іванюк. Дмитро з м'ячем, входить в штрафний майданчик Іванюк, прострілює вздовж, пропускають тут м'яч. Відразу двоє партнерів на Сікача, і Микола Сікач робить рахунок 4-0 в зустрічі. Це 63-я хвилина матчу. Дозволяє заміну арбітр матчу Олег Музика. Вперед, знову Касьян, фактурний гравець, досвідчений. Дриган вирізає швидою на Москалика. Роман Москалик в штрафному майданчику приймає м'яч, підробляє під праву ногу, пробиває, але рикошет від Роман повертає йому м'яч. Хороша передача зараз розірвана на Кукурудза. Кукурудз входить в штрафний майданчик. Віддає назад на Івана Романчука. І дев'ятий номер городенківської команди робить рахунок 5-0 на користь своїх партнерів, на користь гравців народної команди «Пробій». Роман Романюк надійно зіграв у тому епізоді. Роман Москалик з м'ячем на 18 метрах. Пробиває Москалик і Барабанов тут зіграв. 75-та хвилина в нас на табло. Іван Романчук пробивав. Удар другим темпом від Москалика. Ще раз Романчук і рахунок стає 6-0. На 75-й хвилині 6-0 стає рахунок в матчі. Де саме, на якому стадіоні, розраховуємо на те, що на Колосі відбудеться ця зустріч. Подача від Дригана. І що тут? Пенальті. Пенальті ставить ворота надвірнянців. Досвідчений Романчук пробиває і на досвіді розвів він голкіпера та м'яч. 7-0 стає рахунок. Знають по дитячо-юнацькому футболу. Завершив співпрацю з надвірнянцями, натомість ось тандем Зомбіка та Нестерука. Що тут? Андрій Кукуруц. Андрій Кукуруц забиває. Андрій Кукуруц забиває восьмий м'яч після передачі Романа Москалика.
Що тут Кукуруц бореться проти суперника. Аут, і лунає фінальний свисток арбітра матчу Олега Музики, який фіксує перемогу народної команди «Пробій» з рахунком 8-0. Дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію, дякуємо командам, дякуємо вболівальникам, але в першу чергу хочеться подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, Національної гвардії, територіальної оборони, інших воєнізованих формувань за те, що зараз ми всі, от, гравці і вболівальники, мають можливість грати, переглядати цей матч. І слава Україні, слава Збройним силам України. Все буде добре, ми переможемо. Граємо заради перемоги. Народна команда «Пробій».